Наступний наш магазин. Добрий день.
Добре.
Ми ходимо, рекламуємо свою продукцію, піца суші шоп, от е, доставочка піца, роли, суші. А також беремо інтерв'ю там з магазинами, ну, щоб ви розповіли про свій бізнес, чим займаєтесь, що у вас продається. Тобто, бачу, у вас такі.
Займаємось ремонтами, продаємо аксесуари та гаджети.
Угу.
Доволі непогані по качеству.
Угу.
Також ремонти у нас при...
Ну, у вас є саме і телефони, да, і там планшети, все є.
Так, так, продаж аксесуарів, техніки. В принципі, у нас є все. Якщо у нас даже щось немає, ми продаємо під замовлення. Тобі ж, якщо EcoFlow потрібно або павербанк, який ємність у нас, наприклад, в магазині нема, ми пропонуємо на замовлення.
Угу. А тіктоки там ві- відео знімаєте, ні? От, е...
Е, У нас були онлайн-замовлення і е, реклами до воєнного часу.
А, тобто зараз ви не знімаєте о- огляди якісь там, обзори, ні?
Зараз, зараз ні, зараз працюємо поки що так.
Ага, а у вас це мережа магазинів чи один?
Три магазини у нас є в Миколаєві і один магазин у нас є в Києві.
Бо бачу, такий магазинчик невеличкий у вас, тобто, ну, вам достатньо, да, для цієї локації?
В принципі, в принципі, так. Місце прохідне, ми більше націлені на людей, о, ніж о, продати.
Дав- дав- Давно працюєте?
Більше ніж п'ятнадцять років, е, як я чув, магазин є.
Ого, нормально.
Так, більше.
Ага. А от я бачу, от написано офіційний партнер Samsung. А, а як взагалі стають офіційним партнером? Це ви якось там.
Ми співпрацюємо з Samsung, е, коли є питання або немає запчастин. Тобто вони нам, буває, предоставляють ці запчастини, які не можна замовити або, ну, напівсервіс-центр, напів е, продаж аксесуарів, гаджетів та захист е, на магазин.
Ви як сервіс-центр, да, якийсь унікальний також? Якісь акції, пропозиції спеціальні, ну щось таке, що відрізняє вас від інших.
Так я чесно не скажу вам, тому що пропозиції у нас о, як е, для людей націлених немає.
Ага.
Пропозиції бувають різні, бо лі- різні люди.
Ага, добре. А до речі, сезонність є у вашому бізнесі?
Тобто, так. Ні, зараз, чесно, на сезон ми не можемо націлитись, тому що різне становище. Тобто сьогодні так, завтра так, о, різне якось перепади бувають.
Ага. Зрозумів. Добре, бажаю тоді вам побільше клієнтів, щоб все у вас було добре.
Дякую вам велике.
Гарного дня.
Дякую і вам також.